Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Божа щедра любов. Колосян 3:13. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Він відомий як військовий, чия розповідь про щоденне заправляння ліжка зібрала 100 мільйонів переглядів в інтернеті. Однак адмірал морських котиків у відставці Вільям Макрейвен ділиться й іншим, не менш важливим уроком. Під час військової операції на Близькому Сході Макрейвен із сумом визнав, що помилково були вбиті декілька членів невинної родини. Вважаючи, що ця родина заслуговує на щирі вибачення, адмірал наважився попросити пробачення в убитого горем батька. «Я солдат», – сказав йому Макрейвен через перекладача, «але в мене також є діти, і моє серце болить за вас». Що відповів йому чоловік? Він простив Макрейвена. А син цього чоловіка, що залишився в живих, сказав: «Щиро вам вдячні за ці слова. Ми не будемо тримати на вас зла в нашому серці». Про таку щедру благодать писав і апостол Павло. Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Він знав, що життя буде випробовувати різними способами, тому наставляв віруючих у церкві в Колосах: «Прощайте, коли б мав хто на кого скарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви». Що дає нам можливість мати такі милосердні, всепрощаючі серця? Щедра Божа любов. Павло підсумував: а над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. Чому прощення повинне бути щирим? Кого ви сьогодні пробачите? Помолимось. Милостивий Боже, будь ласка, даруй мені сьогодні Твою щедру волю прощати. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».